Є велика вина правоохоронних органів. Я вже говорив своїм підлеглим. До речі, ми провели дуже великі зміни. Всі заступники прокурора області переведені на інші посади або звільнені, призначаються нові начальники управлінь. Безумовно, велика частина вини того, що сталося в державі і того, що сталося в Україні, лежить і на правоохоронних органах, і, зокрема, на органах прокуратури. Але давайте почнемо з себе. Є певні питання і до бізнесу, і до засобів масової інформації, тому що і бізнес, і засоби масової інформації, і працівники органів прокуратури – це вихідці з нашого суспільства, це віддзеркалення нашого суспільства. І тут я просив би дійсно не просто критика. Критика це дійсно добре, це дійсно, коли вона конструктивна. І, можлива, критика неконструктивна, коли журналіст приходить, приносить і дає прокурору, каже: от у мене є докази того, того. А прокурор не приймає, не слухає, не об'єктивно проводить розслідування. Тоді так. А коли читаєш в деяких засобах масової інформації, що появились підозри по рядових міліціонерах, то вони вже появилися. А чому мовчали засоби масової інформації 2 місяці, коли не появлялися ці підозри? Ви досвідчені також люди, ви розумієте, щоб виявити організаторів, потрібно почати з виконавців. Я запевняю, що організатори будуть викриті спільно разом з вами. Я думаю, що це нам вдасться, тому що в нас немає вибору. У нас унікальний шанс дійсно розбудувати європейську країну, країну з європейськими цінностями. Це невеликі слова, але тільки разом ми це зможемо зробити.